Всім привіт крипто-воїнам, на зв'язку CryptoNexus, і сьогодні розберемо, які є ризики в різних класах активах, де який ризик у нас і як потрібно інвестувати правильно. Давайте розберемо, що у нас є на даний момент найбільш популярніші такі активи, якщо не брати там квартири, інвестиції в житло і так далі, то у нас є криптовалюта, у нас є акції і у нас є облігації. Зрозуміло, чим більше ви хочете заробити, тим більше у вас ризик. Тобто, якщо у вас заробити ціль з 100 доларів 10 тисяч доларів або 100 тисяч доларів, то у вас буде дуже високий ризик, тому що, щоб заробити з такої маленької суми таку велику, вам потрібно дуже сильно ризикувати. Якщо у вас там, наприклад, є 10 тисяч доларів і вам треба стабільний дохід, і ви плануєте там 10% річних отримувати, то це у вас менший ризик, тому що ви ризикуєте менше, і така велика дохідність вам уже не потрібна. Ну, найперше, що має найменший ризик і не має ніякого більш-менш профіту, це гроші. Це саме нижчий показник, який у нас є, тому що гроші у нас не мають профіту, але й не мають ризику, тому вони мають мінімальний ризик, хоча і поїдаються вони інфляцією. Далі у нас посередині десь тут ось в центрі плюс-мінус, можливо навіть вище, десь у цих значеннях у нас є акції, десь тут ось посередині у нас є облігації, які мають невелику дохідність, але вони є найменш ризиковими. Це облігації. І в найвищому секторі, я, напевно, навіть відмітив його десь тут, ось це у нас крипта, біткоін і альткоїни. Хоча навіть альткоїни я ще відніс би ще вище, чим біткоін і ефір. В цю строчку, де у нас крипта, я відніс біток і ефір. А вже на сходинку вище я вже сюди відніс би альткоїни, альту. Ось так виглядає крива ризику. Тобто, якщо ви ризикуєте більше, ви вкладаєте в крипту, якщо ви ризикуєте менше, ви вкладаєте в акції, якщо ви ризикуєте ще найменше, ви вкладаєте в облігації, якщо ви зовсім не хочете ризикувати, ви вкладаєте в гроші. Але про гроші я казав, що в грошей є така властивість, як інфляція, і інфляція пожирає ваші гроші, тобто ви втрачаєте гроші. Тому у вас варіант або не вкладати гроші і все одно їх втрачати, або приймати на себе якісь ризики і спробувати ці гроші примножити. Також хочу вам розповісти, що в залежності від різних фаз на ринку, від різних циклів, у нас ось ця табличка, вона переходить з одного ступеня в іншу. Тобто в деякий момент нам дуже цікаво інвестувати в облігації, в деякий момент дуже цікаво інвестувати в акції, а в деякий момент нам дуже-дуже цікаво інвестувати в крипту і вальту. Це ж залежить від того, який в нас на ринку. Це залежить від деяких факторів, але в цілому гроші перетікають з нижніх ступенів у верхні і навпаки. Так у нас ходять цикли, тобто гроші перетікають з нижніх менш ризикових активів в більш ризикові, і потім цикл змінюється, і з більш ризикових гроші перетікають в менш ризикові. Це потрібно розуміти, коли ви інвестуєте. Також Ще є така штука, це ваш вік. Чим ви молодші, якщо вам там, наприклад, 20 років або 15-20 років, чим ви молодші, ви можете на себе брати більше ризик. Тобто, якщо ви молодші, ви можете брати на себе більше ризики, якщо вам вже там 35-40, ви вже маєте менш ризикувати, вже не такий у вас ступінь ризику великий, тому що вам більше років і відновлюватися вам також буде набагато тяжче. І якщо ви там уже 50+ або 60+, вам зрозуміло, що в такі роки вам уже не хочеться ризикувати, вам тільки аби зберегти капітал і якось його утримати на плаву. Тому чим раніше ви почнете, тим більше я рекомендую дивитися на більш ризикові активи, але чим далі по віку, вам потрібно вже робити такі інвестиції в менш волатильні і в менш ризикові активи. На прикладі біткоїна ми бачимо, що за рік він може там виростати на 200%, потім падати на 67%, потім знову падати на 80%, потім знову рости на 800%. І такі дуже великі качелі волатильності ми маємо. Можемо падати на 74%, потім знову рости знову на 80%. З акціями у нас такої великої волатильності немає, ми тут входимо в районі від 30%, можемо падати на 30%, це у нас була аномалія, де ми виросли на 80%, потім ми падаємо на 24%, потім ми можемо знову вирости на 21% і так далі. І ми бачимо, що тут, якщо дивитися по роках на S&P 500, ми можемо виростати там від 30 до 40%. Тобто немає такої великої волатильності, як на криптовалютах, де в будь-який момент біткоін може впасти на 70-50%. Навіть ось цей аномальний момент, просто за один день ціна впала на 50%. Тому ви повинні розуміти, якщо ви інвестуєте в крипту, тут дуже високі ризики. І якщо у вас великий вік, це не варто робити, і також якщо великий капітал, це також не сильно варто робити, тому що потрібно розуміти степінь ризику. Якщо більше капітал, вже можна інвестувати в менш ризикові активи, такі як акції, облігації, отримувати дохідність, тому що чим більше капітал, тим менше потрібно ризикувати. Чим менше у вас капітал, тим ризикувати більше я вам рекомендую. І також хотів би розділити трішки біткоін і ефір. Ми бачимо, що на біткоїні у нас ціна дуже часто вертається до своїх максимумів, дуже сильно може повертатися, рости, і він менш волатильний, хоча ми також бачимо тут у нас просадки мінус 70%, але, наприклад, на альткоїнах, якщо альткоїни можуть як дуже сильно рости і давати сотні тисячі там іксів на різних активах, але якщо ви неправильний момент зайдете в ринок, ви можете втратити від 95 до навіть 100% свого капіталу. Навіть якщо ви купили б десь би в нижній точці, мали просадку 90%, якби десь тут купили, мали б також просадку 75%. Тобто дуже часто, якщо ви купляєте на тренді, який направлений донизу, в будь-якій точці ви можете отримати від 50 до 80%. Тому ризик в альткоїнах дуже великий, і тут Потрібно мати дуже правильний підхід. Тому з точки зору інвестицій, вам потрібно розуміти ось цю картинку. Чим більше ви хочете зробити, тим більше ризик вам потрібно на себе брати. Чим менше ви хочете зробити, тим менше ризик потрібно брати. Надіюсь, вам було дуже цікаво. Приходьте на стрім, який буде в цю неділю о 19:00, там ми більш детально обговоримо про інфляцію і про інвестиції в різні типи активів. Всім дякую, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.